Що ти відповідаєш своїм клієнтам, коли вони говорять, щоб не так швидко а, бруднила шкіра голови, я там на день чи на два не буду мить голову? Тобто так я мию щодня, а я привчу себе мити через день, наприклад. Що ти, як ти ну, вважаєш, це можна привчити голову не так швидко <laughs> бруднитись таким чином чи ні?
Я думаю, що, ну, все дуже індивідуально. Можливо, хтось може спробувати, да, е, поступово мити, там, наприклад, да, не кожен день, а там через день, да, через день, потім кожен день, потім знов через день. Можливо, це може якось е, трошки, трішки м, відрегу- підрегулювати цей процес. Да. А так, щоб прям, ну, декілька днів не мити, щоб е, привчити свою шкіру. Мені здається, що все одно треба мити, да, по мірі забруднення, да, бо от, перш за все це е, має, е, має виглядати перш за все естетично.
По мірі забруднення, так. Ну так.
Да.
Ну я просто своїм е, дівчатам кажу, що ви так шкіру голови не привчите. Якщо вона брудниться у вас кожен день, то вона буде бруднитись. Якщо
Ну, знов таки, да, як- якщо знати причину цього, да, то, скоріш за все, да, ви не привчите його. Якщо є якась проблема всередині, то
Ну так. Ну це все дуже індивідуально, але е, іноді трошки у дівчат трошки бред виходить, що <laughs> якось можна привчити, чи ну такого не буває насправді.